Посуньтесь, хлопці, сяду біля вас, сказав білявий молодий хлопчина. Ще вчора, певне, танцював він вальс, сьогодні в собі впевнений мужчина. Ти звідки родом? Скільки тобі літ? У нього запитали такі самі. Бо видко, що й вони недавно світ чарують ледь помітними вусами. І почалась розмова. Звідки хто, хто чим раніше у житті займався. Один сказав: «М-м, не встиг купить авто», а інший лиш недавно закохався. Хтось вихвалявся, що у них сади, їх було троє, десь із під Полтави. До когось не доходять поїзди, у когось ще не скошені отави. У мене вчора народився син. У мене, хлопці, восени весілля. Я у своїх батьків лише один. Як повернусь, ото буде застілля. Аж раптом голос. Хлопці, я до вас. Притихли всі, лиш відізвався ротний. Вже обмаль місця, ще тобі не час. Живи, браток, живи, бо ти трьохсотий.